Трамп дає Україні томагавки. Київ вже підшуковує цілі, а експерти думають, гадають, куди ми бахнемо у першу чергу. Сьогодні, друзі, цілий день ми всі ці повідомлення можемо читати в засобах масової інформації. Але чи все так просто? Чи дійсно Трамп, попри погрози Путіна, вирішив дати нам ракети? Чи це його така гра політична? А якщо так, то у чому вона полягає? А якщо й дасть ракети, то скільки? А з чого нам стріляти? З яких установок? А обмеження якісь будуть чи не будуть? Загалом питань дуже багато, і в цьому випуску я дам відповіді на всі запитання. А, перш ніж ми почнемо, хочу попросити вас поставити лайк цьому випуску. Тема серйозна, складна, але я просто і доступно її вам розповім. Зрозуміло лише одне насправді. День народження військовому злочинцю Путіну Трамп сьогодні зіпсував. Тому насипте лайкосів, будь ласка, а я, друзі, щоб часу вашого не гаяти, буду одразу починати. Значить, дивіться, яка штука. Давайте з головного почнемо. Дональд Трамп під час брифінгу із журналістами в Білому домі заявив, що вже практично ухвалив рішення щодо передачі ракет «Томагавк» нам, українцям. Тепер, за його словами, він хоче дізнатися, що Україна з ними зробить, куди, іншими словами, ми їх будемо відправляти. Трамп каже, ви знаєте, я думаю, що мені доведеться поставити це запитання. Чому це важливо? Я вже розповідав в попередніх випусках, ми не будемо на цьому детально зупинятися, але томагавки – це дорогі, точні, круті, смертоносні е, крилаті ракети. Вони літають дуже низько, вони уникають радарів, вони б'ють в саме серце. І для України вони дійсно можуть стати, ну, певним геймченджером. Я не люблю це словосполучення, але між тим багато експертів називають томагавки геймченджером. Так це чи не так, розберемо трішки далі. Але Сполучені Штати, звичайно, навіть якщо й дадуть нам таку зброю, хочуть контролю. Це і так зрозуміло. Але давайте чесно, поки що до кінця не, ну, залишається незрозумілим, дадуть нам ці ракети чи ні. Ну, тому що Трамп, звичайно, заявив про те, що рішення фактично ухвалене, але сказав це в своїй манері, так от розпливчасто. Тому давайте підійдемо з декількох позицій. Позиція перша. З однієї сторони, є думка, що ракети нам дійсно таки дадуть, але стріляти ними не дозволять. Ем, парадоксально звучить, але я поясню, в чому справа. Дивіться, спочатку ракети нам дають, але там умовно декілька одиниць, або там пару десятків, умовно кажучи. Але стріляти ними одразу не дозволяють, тому що спостерігають за реакцією Кремля. Ага, як на це відреагує Путін? У Трампа ж є задача, він хоче посадити Путіна за стіл переговорів. Саме з цим це і пов'язана ось ця вся історія. Тому, якщо реакції не буде, або якщо вона буде, в залежності від цього будуть ухвалювати інші рішення. Ну, наприклад, спочатку ми можемо вдарити кількома ракетами по, там, я не знаю, російському прикордонню, так? Якщо ж Путін після цього не піде на переговори, радіус можемо трохи збільшити, поставки зростуть, ну і так далі. Це традиційна, я б сказав би, тактика Сполучених Штатів Америки, хто б не був при владі, як демократи, так і республіканці. Пам'ятайте, до речі, щодо інших обмежень, які вже були накладені, наприклад, за першої каденції Дональда Трампа.
Тоді, я нагадаю, в час свого першого президентства він нам перший президент Сполучених Штатів надав проти, протитанкові комплекси «Джавелін». Це дійсно був прорив, дуже сильне рішення, але тільки з політичної точки зору. Чому? Тому що ці комплекси в АТО, тоді так називалася війна, не використовувалися. Умовою американської адміністрації було те, що ми отримаємо такі комплекси, але вони будуть перебувати під там сімома замками десь в західній частині нашої країни і ніяк не будуть задіяні в бойових діях. Так це було до дві тисячі двадцять другого року. Чи може бути так само з ракетами «Томагавк» зараз? Ну, чому ні? Мета Трампа – здійснити такий тиск на Путіна, щоб той сів за стіл переговорів. Трамп спробував різні методи, він робив Путіну різні пропозиції, він телефонував йому, він зустрічався з ним на Алясці, але нічого не допомогло. Путін просто відмовлявся від миру. Це означає, що треба діяти тепер вже з позиції сили. І Трамп таким чином цю силу хоче продемонструвати. Умовно, дати Україні, там, не знаю, декілька ракет, навіть без пускових установок, уявімо, так? Як сигнал Путіну, що далі буде більше і гірше для нього. Але окей, давайте уявимо, що ми ці ракети отримали, так? Ракети приїхали до нас. Що далі? А далі починається уже цікавіша історія, тому що в зоні досяжності томагавків, а я нагадаю, що це там дві, понад дві з половиною тисячі кілометрів, щонайменше тисяча шістсот п'ятдесят п'ять російських військових об'єктів. Для версії на дві тисячі п'ятсот кілометрів аж тисяча дев'ятсот сорок п'ять об'єктів. Дрони – це, звичайно, круто, але ви розумієте, що вони слабкі, у них невелика там вибухівка і не для бункерів. А томагавки – це якраз інша справа. Вони можуть розтрощити абсолютно все. Вони рознесуть всі ключові бази. Наприклад, завод шахедів в Єлабузі, да, в Татарстані. Там роблять ті дрони, що бомблять нас, наші мирні міста. Або авіабаза Енгельс-два в Саратовській області. Звідти там злітають бомбардувальники, які луплять по нам ракетами. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що удари вглиб тилу, вони послаблять Росію на тридцять-п'ятдесят відсотків. Ми зможемо зламати логістику, ми зможемо зламати виробництво, авіацію. І уявіть, один пуск і Кремль без дронів на тиждень. Ну, умовно, але ж це реальність. Це не просто там розтрощимо, друзі, це стратегія, це серйозна штука. Але Трамп спитає, а куди ви хочете бити? Ну, Зеленський, мабуть, вже має список. За даними, до речі, Army Recognition, Трамп схвалив постачання, але з умовами. Тобто, якщо дадуть, ми готові. Але чи готові вони? Отже, в цьому питання. Я маю, друзі, чесно вам скажу, певні сумніви, що нам таки дадуть томагавки. Чому? Давайте я поясню. Значить, по-перше, немає що стріляти. Пускові, пускові установки для томагавків – це кораблі, це підводні човни, це есмінці. США їх дають? Ні, США їх не дають. Принаймні, ми цього не знаємо.
Мобільна е, установка «Тайфун». Вона лише з дві тисячі двадцять третього року, і у Штатах всього два підрозділи, які мають на балансі ці установки. Чи можуть нам їх виділити? Ну, теоретично так, але практично є величезні сумніви, також погодьтесь. Є інший теоретичний варіант – це ел ар еф від морпіхів США. Я поясню, не лякайтесь. Буквально місяць тому корпус морської піхоти США ухвалив рішення відмовитися від цих пускових установок під «Томагавк». Причина відмови – їх там мала прохідність по слабких ґрунтах, що для морпіхів, до речі, які мали висаджувати ось ці ел ар еф на пляжі, є критичним. Але для нас вони якраз і підійдуть. Defense Express, видання профільне, писало ще місяць тому про це все. Але, ну, не тільки ж це, друзі. Не тільки інфраструктура, супутники, сервери, навчання, все це мільйони доларів, виробництво вісімдесят ста ракет на рік. Росія лупить стільки ракет за ніч. Тому на армію томагавків розраховувати також не варто, і ми це маємо враховувати. А, є інша історія. Багато хто припускає, що Трамп, можливо, переплутав взагалі томагавки з Баракудою. Я розповідав в попередніх випусках про цю ракету. Нова ракета на вісімсот кілометрів. Окей. Є ще інша історія – Джазм. Ми також про це розповідали в попередніх випусках. Перегляньте, хто не дивився. От ці ракети би нам також, звичайно, не завадили. Можливо, Трамп переплутав, а можливо, не переплутав. І ми цього не знаємо, тому що розпливчасті заяви у нього. От чому фішка. Можливо, до речі, Дональд Трамп просто тягне час. Це ще одна з версій. Я поясню, що маю на увазі. Дивіться. Умовно, про жодне надання е, томагавків не йдеться. Припускаємо, так? Е, і, і це його гра. Розумієте, за рік, я повторюсь, виготовляється вісімдесят ста томагавків. Росія впродовж кількох тижнів може випустити таку кількість там ракет по Україні. А бувало таке, що за одну ніч стільки летіло. Я вже про це сказав. Значить, Путін маніпулює зараз питанням можливості продажу Україні е, ракет «Томагавк», тому що це нібито зіпсує відносини зі Сполученими Штатами Америки. Путін сказав: Трамп, передасиш ракети, нашій дружбі кінець. Все. Росія знову пропонує, як ви знаєте, продовжити термін дії договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Путін вже декілька разів про це сказав, і це американська сторона сприймає з дуже великим позитивом. І, можливо, до речі, я не знаю, але, можливо, це буде як розмінна монета. Це не моя думка, це думка Івана Ступака, класного експерта. Він каже, що, слухайте, формула буде, буде така. Ми продовжуємо термін цієї угоди на один рік, а ви не передаєте українцям ці ракети. Ну, чому ні? Окрім всього іншого, ми бачимо, що Трамп використовує всі інструменти, щоб всадити Путіна за стіл переговорів. Спочатку він здійснював тиск на Україну, він пісочив Зеленського, він там, не знаю, пам'ятаєте, говорив, Зеленський диктатор. Наступного дня прокидається, все, Зеленський вже не диктатор. Потім він казав, що я позбавлю вас зброї, якщо ви не погодитесь на певні умови. І коли він зрозумів, що Україна вичерпала свій ліміт в тому, на які умови йти, Він почав тиснути на Російську Федерацію, тому що Путін його кидав, Путін зустрічався з ним на Алясці, Путін не йшов на переговори, Путін не хотів миру, Трамп до нього телефонував, Путін відмовлявся від цього, Трамп там, там припиняв нам надавати зброю, пам'ятаєте, двічі, розвіддані, знімав санкції по сирійському кейсу з Російської Федерації і казав: дивись, я готовий це зробити, я готовий Крим визнати російським, ти можеш там залишити е, території, які ти захопив, тільки ми не будемо визнавати їх за тобою, а от Крим готові навіть визнати. Тобто Трамп зробив йому, умовно кажучи, пропозицію, в лапки візьмемо, так? Путін плюнув йому в обличчя, тому Трамп переходить до іншого, до іншого методу, це метод тиску, але тепер вже не на Україну, а на Російську Федерацію. Чи змусить це Путіна сісти за стіл переговорів? Я в цьому сумніваюсь. Я спілкуюсь, ви знаєте, друзі, в ефірах з різними людьми, і в тому числі з тими, хто дуже давно знайомий з Путіним або з оточенням Путіна, і всі вони вголос кажуть одне: під тиском Путін ні на що не йде. Є навіть і така думка. А, красиво, що Трамп це зробив сьомого числа, так, в день народження російського диктатора. Ще є одна доволі цікава така, ви знаєте, теорія, що, мовляв, десятого жовтня дають Нобелівську премію миру, і Трамп вже жадає її отримати, тому треба щось до десятого точно встигнути зробити. І що це може бути? Це надати зброю Україні. І здавалося б, ну, смертоносна зброя і премія миру. Де тут логіка? А логіка проста: мир через силу. Ось в таких категоріях, можливо, мислить Дональд Трамп. Ми до кінця цього точно з вами не розуміємо. Я просто накидаю різні вам версії, друзі, для того, аби ми з вами прийшли до спільного знаменника. І, значить, підсумовуючи, треба сказати наступне. Трамп практично, практично дав зелене, зелене світло. Але з питаннями. Ми можемо розтрощити тисяча шістсот п'ятдесят п'ять об'єктів, навіть до двох тисяч об'єктів на території Росії. Це шанс. Але є проблема, це пускові установки, це кількість ракет, це торги, це шантаж Путіна. Тому моя, от моя порада просто не поспішати. Просто не поспішати, друзі. Так, це тиск на Кремль, як свого часу було з джавелінами в дві тисячі шістнадцятому році. Так? Якщо дадуть, прекрасно. Якщо ні, шукаємо інші засоби. Про фламінго також не забуваємо, тому що, ну, з іншої сторони, якщо у нас є фламінго, навіщо нам томагавки, да? Хм, ну, гарне ж питання. Тому фламінго нарощуємо одразу. Не дають е, томагавки Баракуда, Джезом, є інші альтернативи. Чому ні? Тому новина гарна, дивимось, спостерігаємо за тим, як вона розвиватиметься. Дякую вам за те, що долучились до перегляду цього відео і дивилися його до кінця. Поділіться власними думками, чи дасть Трамп нам томагавки. І як ви думаєте, куди ними ми зможемо бити? Куди б вдарили ви? Давайте таке запитання вам задам. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую.